Літнім ранком тисяча вісімсот п'ятдесятого пароплав «Хелена Сломен» завершив черговий трансатлантичний рейс і пришвартувався в Нью-Йоркському порту. Серед біженців, що спускалися по трапу, нічим особливим не виділялося сімейство Штейнвегів. Немолодий німецький бюргер з дружиною і виснаженими дітьми невпевнено ступили на Манхеттен. Через кілька років значна його частина перейде в їхню сімейну власність, а кілька вулиць родина назве своїми іменами. Історія однієї родини, що перевернула світ музики. Далі. Генріх Енгельгард Штейнвег був майстром-червонодеревником. Та після весілля він захопився дослідами щодо вдосконалення звучання музичних інструментів. Сам по собі музичний бізнес не обіцяв надбутків, але соціальний статус майстрів був дуже високим. Знайомством з ними пишалися навіть аристократи, однак вторгнення у вищий світ дещо затягнулося. Через десять років після весілля Генріх приступив до створення свого першого фортепіано, а у тисяча вісімсот тридцять шостому вже зареєстрував власну фірму. Вона виробляла двадцять п'ять-тридцять інструментів на рік, які охоче купували німецькі князі для своїх особистих оркестрів. Сім'я Штейнвегів ставала все впливовішою. Однак ідилію зруйнувало повстання у Відні. Незабаром заворушення охопили всі німецькі землі. Людям було не до музики. Штейнвеги могли б пережити тимчасову відсутність попиту на їхню продукцію, але проблема була глибшою. Старший син Генріха, Чарльз, був учасником всіх цих подій. Колишні клієнти та шанувальники таланту перетворилися на гонителів. Генріха оголосили персоною нон-грата. Сім'я була змушена емігрувати в США. Прибувши на далекий континент, Штейнвеги стали Стейнвегами і встановили чіткі пріоритети свого нового американського життя. Вони перебивалися з картоплі на хліб і відкладали гроші на власний бізнес. Нарешті в березні тисяча вісімсот п'ятдесят третього зареєстрували сімейну компанію Steinway енд Sons. Справи пішли непогано. В перший рік вони продали сімдесят чотири інструменти, в середньому по чотириста доларів за штуку. А через двадцять п'ять років фортепіано продавалося вже за п'ятнадцять мільйонів доларів. І шістдесят відсотків цього ринку контролювала компанія Steinway енд Sons. Німецький рояль сприймався як іміджевий атрибут. Ціна на нього була дуже високою. Стандартний кабінетний рояль коштував майже вісімсот доларів, а ексклюзивний концертний примірник – дві з половиною-три тисячі. І хоча справи йшли дуже непогано, конкуренція змушувала шукати нові підходи до продажів.
Головним винаходом компанії була унікальна маркетингова політика. Ідея така. Компанія, крім виробництва роялів, займається організацією гастролей для талановитих піаністів. Фірма брала на себе всі організаційні витрати, надавала виконавцю інструмент та послуги з його перевезення під час гастролей. Єдина вимога до виконавця – грати на Steinway. На початку тисяча вісімсот сімдесятих фірма почала формувати свій знаменитий список виконавців. Компанія росла разом з ринком до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. За перші роки Великої депресії показники продажів фортепіано в С Ш А впали з трьохсот сорока чотирьох тисяч інструментів в рік до п'ятдесяти однієї тисячі. Більшість фабрик закрилися, і лише лідер ринку спокійно чекав, коли закінчаться смутні часи. Більше того, керував у той час фірми онук засновника Генрі Стенвей. Він відмовився знижувати ціни на інструменти. Тим, хто радив йому це, він розповідав сімейну легенду про те, як дідусь Генріх колись викинув з вікна одного комерсанта, що прийшов до нього з проєктом здешевлення рояля. Стенвей розраховували на державні закупівлі та субсидії, подейкували в той час недоброзичливці. Воно й зрозуміло, сім'ї Рузвельтів та Стейнвенів дружили. Більш того, в роки Другої світової війни стався неймовірний випадок. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього ескадрилья американських бомбардувальників зробила кілька вильотів, під час яких знищувалися виключно підприємства групи Бехштейн. Це єдиний в той момент серйозний конкурент Стейнвенів на світовому ринку фортепіано. Рузвельту довелося виправдовуватися. Він заявив, що рояльні фабрики та склади були включені до переліку військово-промислових об'єктів, що підлягають першочерговому знищенню, тому що Бехштейн надавав фінансову підтримку Націонал-соціалістичній робочій партії на виборах тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Війна закінчилася, а Steinway Sons стала світовим лідером з виробництва фортепіано. В середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років очолив компанію Теодор Стейнвей. Пристрастю його життя була філателія. Що ж стосується бізнесу, з цим у Теодора не склалося. При цьому з розвитком радіо і телебачення сам ринок музичних інструментів почав зазнавати змін. Інтерес суспільства до фортепіанної музики танув на очах, а з ним і корпоративні кошти. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому фамільну компанію продали. Новим власником став медійний гігант Columbia Broadcasting System. Стан компанії був сумним. На всіх кредитках був вичерпаний ліміт, а з традиційними ринками збуту виникли серйозні проблеми. Концертний Стейнвей коштував близько п'ятдесяти тисяч, при середній ціні інструменту у прямих конкурентів тридцять п'ять. На будь-які пропозиції менеджерів, що стосуються змін у ціновій політиці, Стейнвей, які зберегли крісла у раді директорів, відповідали історії про дідуся Генріха. Зрештою, через тринадцять важких років в Колумбії за безцінь віддала Steinway Sons братам Бірмінгем. Ті, виставивши з керівництва останніх Стейнвеїв, перепродали компанію міжнародному виробникові музичних інструментів Selmer Incorporation. Справи в компанії почали налагоджуватися. Компанія запропонувала ринку народні моделі фортепіано. Роялі під оригінальною маркою Steinway Sons добре продаються лише в ювілейні роки, коли виробник випускає обмежені номерні партії. Можливо, причина в тому, що колекційні інструменти, так само, як і антикварні, можуть служити об'єктом інвестицій, бо ціна щорічно збільшується на п'ять відсотків. Історія бізнесу триває.